Українська народна казка «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до віконця тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. Бачить, люди бичка женуть. Ой, здоров були, хлопці. Здорова, здорова, лисичка-сестричко. А проміняйте мені бичка-третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж-аж-аж. Таки найшла одного. Проміняв. Глядіть же, каже, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, а там сміття. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дрова на саночки. Рубає та й приказує: «Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве». Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здоров була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка-третячка на саночки? От те ж там, бичка заробила, саночки зробила, та й їду. Ну, то й мене підвези. Куди ж я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, а вовк і каже: «Покладу я, лисичко-сестричко, і другу лапку». Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко-сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко-сестричко, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б це вони поламалися? Ну, та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Так дай мені горішка. Та то останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ж ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь, так що й поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. От таки, чого я поламаю, я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився, я помаленьку. Та сідай вже. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь-трісь-трісь, так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: іди вже тепер та рубай дерево на санчата. А як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію? І не знаю, якого дерева треба. А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, так і ні. А ти кажи: рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. То й пішов вовк, увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, деревце, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав та й тягне до лисички. Глянула та, а воно таке корячкувате, що й на полицю непригодне, не те, що на санчата. Та давай знову його лаяти. Нащо ти такого нарубав? А коли воно таке рубається? А чого ж ти таке казав, як тобі я веліла? Та ні, я казав, рубайся, дерево, криве й криве. Ну, ти й дурний. Ой, недотепний, сиди тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Та й пішла. А вовк сидить сам собі та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм я бичка та й утечу.
А лисичка приходить, а вовчика братика нема. Ой, що робити? Коли вона бачить, їде чоловік на санях з рибою. Вона притаїлася, що вона не жива, лягла посеред дороги. Зупинилися біля неї та й кажуть: ой, дивіться, яка лисиця лежить. Надо взяти їй дітям та шапочки з неї пошити. Поклали її на віз та й рушили далі. А лисичка-сестричка бачить, що вони на неї не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на дорогу, кидає та й кидає, накидала багато та й зіскочила з воза. Стрибнула з воза, позбирала, сіла та й їсть рибку. Аж цей вовк панібрат біжить. Здоров була, лисичка-сестричка. Здоров, здоров. А що це ти робиш? Рибку їм. А дай мені. Ага, я скільки морочилась, ловила її, не віддам. Піди й сам собі налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію, хоч навчи, як її ловити. Ой, як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку, сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, так вона й наловиться. Ой, спасибі за науку. Побіг вовк на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, рибко, велика та велика, ловись, рибко, велика та велика, ловись, рибко, велика та велика. Не хочеться йому мало, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. А лисичка бігає по бережку та все примовляє. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк питає: що це ти, лисичко, сестричко, кажеш? Ой, та я кажу, ловися, рибко, велика й велика. Ловись, рибко, велика й мала. Ловись, рибко, велика й мала. Вовк ворухнув хвостом, важко. Ой, це вже рибка почала чіплятися. А потім згоду каже: ану, тягни, вовчику.
А вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А що вона далі? Ах, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бачиш, казав, ловись, рибко велика та все велика. От велика начіплялася, а тепер ти й не витягнеш. Треба ж тобі допомогти, побіжу людей покличу. Та й майнула в село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони бідолагу вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити. Побачила миску з тістом, взяла, тістом голову перемастила та й прикинулася хворою. Ой-ой-ой-ой-ой, коли це дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою та й стогне, щоб вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, ще й хвоста позбувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти не бачиш, що з мене мозок тече, так мене побили, ще й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я сам не здужаю. Ой, та в тебе тільки півхвоста нема, а мені голову провалили. Ой-ой-ой-ой-ой, не дійду додому. Ну так, сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, вмощується та так стогне, і повіз її вовк. А вона їде та все приказує: битий не биту везе, битий не биту везе. А що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та я кажу, битий биту везе. А сама знову тихенько: битий не биту везе. От і довіз він її до хати. Уставай, лисичко, доїхали. А вона тоді плих з вовка: битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хату та й зачинилася, не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить: битий не биту привіз. Ой, вовк тупцявся, тупцявся коло лисичкиної хатки та й не вліз. Ой, яка погана лисичка, підманула, підвела, обдурила мене, та й пішов додому. А лисичка живе та курей ловить. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.